Негода додає роботи лікарям. Щодня диспетчери станції швидкої допомоги приймають майже пів тисячі викликів. Буває й більше. На терезах людське життя. Тож головне для лікарів, для лікарів вчасно приїхати. Роботу швидких в екстремальних умовах погоди перевіряли журналісти новин.
Будь ласка, чекайте швидку.
Бригада у зборі, машина готова, їдемо на виклик.
Як чуєте сімдесят п'яту бригаду? Уточніть нам, будь ласка, адресу виклику.
І не думали, і не гадали, а в снігову пастку таки потрапили. За двісті метрів до місця виклику карета швидкої застрягла на дорозі. Допомогти залізному коню взялися гуртом. Мікрофон в сторону, потрібна допомога. Застрягли вже втретє. Проте, скільки б ми не штовхали карету швидкої, усе намарне.
Ми сіли в мокрий сніг, значить, далі ми їхати не можемо, а до місця нашого, там, де знаходиться наш, наш виклик, ще йти так порядка десь, ну, двісті метрів. І це нам прийдеться робити пішки. Ми з собою взяли все необхідне.
Бригада пішки до хворого, а водій тим часом взявся за лопату. Зиновій Романчук за кермом швидкої вже тринадцять років. Робота, каже, не з легких, тут потрібна справжня чоловіча витримка.
Сніг не сніг, дощ не дощ. Мусимо їхати, буксувати, вигортати і хворого доставити до лікарні терміново.
У сьогоднішній екстремальній ситуації медбрат Юрій Перун вбачає і позитив.
Добре, що на виклику просто виклик обійшовся без, без госпіталізації. В противному разі прийшлося би чи нести, чи як, лікар, ну, фельдшер, жінка. Тут просто складні умови для обслуговування.
У норматив десять хвилин на виклик ми не вклалися, адже дорогою трохи їхали, трохи штовхали машину, а решту йшли пішки. Марія Цеца, Андрій Дробний. Новини.